Вітаю, друзі! Зніму вам коротенький відосик. Такий собі рекламний. Завтра вийде одна частина, наступна сьома про каркаси. Потім е, е, восьма вже вийде про бетон і про опалубку в четвер. Так як в понеділок ми приймаємо бетон. Е, хотіли в суботу, ну не вийшло. Тобто сьогодні, ну все збилось, ми там не працювали день вчора. І зніму вам такий коротенький, коротенький ролик, от як ми розклинюємо наші щити. Ось отакі забиваємо ми кругом колушки, вирізаємо отакі дошки, які прикручуємо під дев'яносто градусів до щита нашого. І потім ми можемо їх вгору, вниз піднімати і вже прикручувати до нашого кілочка. Кілочки беремо півметрові і добре забиваємо їх в землю. Ось зараз хлопці тут скрутять щити, і вони це все будуть процедуру цю проводити. І я вам вже все це покажу. Нам дуже подобається цей спосіб. Там є багато різних способів. Але нам подобається саме цей. Дивіться, показую ось по наружі так само вже розклинено у нас. Погано видно, сонце світиться. І оце отак, бачите, да? Будь ласка, і тут показую. Кругом так, друзі, ми розклинюємо. І це дуже зручно, повірте мені, і дуже швидко. Кілочків набив, дошку прикрутив. А вірніше, першу дошку прикрутив можна, ну без різниці. І потім отак розклинив уже е, по діагоналі. Дуже міцно тримає. Все просто чудово. Якщо, це ж дивіться, у нас невеличка опалубка тридцять на сорок. Великої нагрузки не буде. Якщо, наприклад, у вас буде такий конкретний розтвірок, сімдесят висота, там, да, і п'ятдесят ширина, ви повинні розуміти, що буде дуже велика нагрузка давитиме на щити. Тому допоміжно прийдеться отак вам ще прикрутити, отак дошку, щоб оцей брусок не вирвало. Навантаження щит буде давити на нього. І по-любому тут треба брусок прикрутити. Це дасть допоміжний вам такий собі е, допоміжне, ну, фіксування таке, щоб цей не вирвало цей брусок. А так при нашому навантаженні тут, ну уявляєте, да, балочка буде тридцять ширина, сорок висота, нема тут нічого страшного. Це ось покажу вам, знімаємо ми родючий шар, друзі, робимо все якісно, щоб під поли, тут підлога яка буде, значить, теж вам трошки проінформірую, проінформую. Пісок протрамбуємо, потім п'ять сантиметрів полістиролу зразу на пісок. І вже потім буде литися пол.
Тому прийняли рішення оцю всю гадость викинути. Та й взагалі ми завжди намагаємося так робити. Якщо ви хочете якісну підлогу собі, чорнову там чи... Тут вже будемо, я так розумію, заливати ж чистову. Тут одна підлога буде, тут не дві. А ще раз кажу, пісок, пиріг буде такий пісок, полістирол і вже вісім сантиметрів бетону. Ось до наших, значить, розпорок цих. Ще раз вам показую, тут дивіться, все розклинено у нас. Дуже міцно, все тримається діло. Нам дуже все це подобається, друзі. Ми раніше і не так робили там. Ну так найшвидше і найзручніше. Ще вам що порекомендую. Ми завжди отак знизу випускаємо трохи більше плівки. Потім, коли вже вся опалубка буде готова, ми ось сюди піску насипемо, придавимо, щоб не витікало в нас молочко. Ну і не попадав же ж туди пісок, куди не потрібно. Ось із цієї сторони показую, так само бачите ви, да? Ми потім в кінці самому поправимо її і все обсипемо всю опалубку піском. Обов'язково. Завжди так робимо. І буде все чудово. Кути будемо зв'язувати вже в самому кінці. Потім, друзі, ще покажу вам наперед. Отак ми прикручуємо, це вже коли ми зберемо повністю всю опалубку, з двох сторон ще прикручуємо дві рейки. Але вище прикручуємо їх. Вище від шнура там, ну там, хай п'ять сантиметрів. Сюди ми засверлимо шпильку. Да? І на ту сторону. І з двох сторон затягнемо шайбами і двома гайками. Тобто ми ще допоміжно стягнемо шпилькою. Шпилька в нас шоста. Товщина її шість міліметрів. І потім уже в самому кінці ми ще й прикрутимо отак ось дошку. Дивіться, будь ласка, показую вам. Це вже ми так скріпимо наш верх. І все. І буде чудова опалубочка. І нікуди вона не дінеться. Чому ми так зверху прикручуємо, а не отак, да? Ми просто не хочемо трогати наші шнури. А в нас тут, виходить, шнури ж. Це просто вони ось зараз придавлені. Он дивіться, на яку висоту вони. Ну, два сантиметри. І не виходить там дошку прикрутити. Та й взагалі нам буде незручно гладити. Тому ми вирішили отаким способом зробити, і буде це зручно. Ну, дивіться, це все в повному відео, яке вже вийде в четвер. Знімаю. Заготовили ми наші колушки, бачимо. Дошки, які горизонтально будуть прикручені. Он Макс виставляє знизу такий собі шаблончик і прикручує. Ось отак, друзі, будь ласка. Потім поруч біля них уже ж заб'ються ці наші кілочки.
І хлопці швидко двома шуриками зараз все скрутять. Будь ласка, доску витяг. І далі, далі, далі пішов. Тут ми не будемо прикручувати. Тут впирається он в щит, нікуди не дінеться воно. А ось тут прикрутимо один зараз. Петрович, що тут прикручуй? Тому ще раз скажу, дуже надійне з'єднання. Що сів акумулятор, Петрович? Що ти кажеш?
Все одно треба буде придавлювати.
Ні, ну трохи піском ми потім ще придавимо нашу плівочку, обов'язково. Ну і все, отак ось накручуємо і потім уже набиваємо кілочки. Наступного, Петрович. І отак нагилюємо тепер наших кілочків.
Руки нижче, Петрович. Техніка безопасности.
Не добиваємо до кінця, щоб можна ж було потім розпорку вперти в сам кілочок. Оцей так тверденько, да, Макс? Цей так на силу заліз туди. Ну цей добре. Це значить, що він буде тримати нашу опалубку.
Пальці? Пальцы.
Ай. Да, з опалубкою роботи немало. Ну, чудово. Все по нулях. Значить, працюємо і по шнурах, і по шаблону. Ідемо зараз. І повністю низ вони вже прикручують. Так, друзі, показую. Міряємо по рівню, щит виставляємо. І Макс прихвачує його до нашого колушка. І отак в кожному місці. Виставляємо шаблон, ставимо рівень і прикручуємо. І вже наш щит нікуди не піде. Плюс ще раз скажу, через кожні метр двадцять у нас буде шпилька. А може навіть і метр. Ну, там підрахуємо ми. Підрахуємо і поділимо нашу длину на кількість шпильок. Чудово. Чудово, просто все чудово. І все, друзі, я вам показав. Значить, якщо вам треба щит туди попхати, ви натискаєте вниз цю дошку нашу. Якщо вам треба наоборот отак щит викрутити, тобто низ на себе потягнути, ви її піднімаєте догори. І таким чином ви регулюєте вашу дошку. Дуже зручно. Рекомендую. Ми вже багато разів заливали, там навіть на каналі є багато відео вже. Ми там і на гаражі цоколь заливали, і Під паркан заливали цокольок. І дуже зручно так виставляти. Тобто, ще раз повторюся. Дивіться, Максим Петрович поміряв і, наприклад, йому треба низ подати туди. Значить, Максим на цю дошку нашу надавить униз. Якщо, наоборот, йому потрібно низ щита потягнути на себе, він цю дошку буде піднімати догори. Тому просто круто. Шаблон, обов'язково он Макс ставив шаблон, оп, він щит е, надавлює, і цю дошку Макс надавлює вниз. І таким чином ми викручуємо щит, куди нам потрібно. Знову ж вставляємо шаблон і прикручуємо нашу вже ось косиню, розпорочку таку собі. Друзі, повне відео буде на каналі, тому обов'язково передивіться його. Ну все, на сьогодні все. Я, в принципі, вам все показав, все ви зрозуміли, як зробити опалубку. Тому ще раз скажу, обов'язково підпишіться і побачите далі наші всі відосики. І обов'язково побачите, який ми тут зробимо розтвір. Обов'язково побачите, як ми будемо тут армувати оці п'ятнадцятисантиметрові перегородки. Все це ви зможете побачити в повному відео. Все, до зустрічі. Ой, а ми працюємо далі.